І доки ти ще будеш втікати від себе, доки, скільки ти будеш ще втікати від свого потенціалу? Ти ж розумієш, що якщо ти його не реалізовуєш, він починає вбивати тебе. І ось ці відчуття оцієї нереалізованості, ось це відчуття, що я щось маю зробити, але я це не роблю, не дають тобі спокою ні вдень, ні вночі. Я тобі скажу, бо більше, поки ти не вийдеш на своє призначення, поки ти не почнеш робити те, заради чого тебе створив Творець, ні щастя, ні спокою, ні радості, ні багатства тобі годі чекати. І навіть, якщо в тебе будуть ці зовнішні атрибути, вони тобі ні щастя, ні задоволення не приносять. Тому якщо ти досі страждаєш, якщо ти досі відчуваєш, що ти десь не на своєму місці знаходишся, тобі точно до мене на консультацію, тому що я володію ефективними інструментами, завдяки яким я гарантую тобі, що в глибокій роботі зі мною ти таки дізнаєшся своє призначення, місію, хто ти, для кого тебе і для